Судове засідання оголошую продовженим. Слухається кримінальне провадження відносно Гука Віктора Геннадійовича за частиною першої статті сто п'ятнадцятої. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явився прокурор Петрів, підзакликаний представник потерпілого адвокат Кобилинець, доставлений обвинувачений Гук, захисник Керницький. Проводить зал відповідно фіксацію статті дев'яносто восьмої щодо
Адвокат, прошу вас представитись, доручення про надання захисник. Прошу.
Е, Ваша честь, в п'ятницю мною отримано доручення, і я частково тільки встиг ознайомитися з матеріалами даного кримінального провадження.
І назвіться, будь ласка.
Прошу.
Назвіться, будь ласка.
Е, Так, адвокат Керницький Віталій Миколайович, захисник Гука.
Я...
Обвинуваченого Гука.
Так, суду надано доручення, чи немає відводів захиснику?
Немає.
Так. Захисник, для вас повідомляю, що дане провадження розглядається судом в складі головуючої судді Мульташевич, судді Андрусів Тураш, секретар бере участь Шикор і прокурор Петрів. У вас відводів немає?
Відсутній.
Також ми бачимо, в залі суду встановлено відеокамеру, штатив згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу. Про таке, про такий запис повинно було повідомлено бути суду і заявлено клопотання про бажання знімати. Такого на адресу суду не поступило. Однак ми бачимо, тому прошу назватись, хто здійснює, з якою метою, ким забезпечено, яким.
Я є вільний слухач, моє прізвище Жуков, звати Олександр Сергійович. І користуюся я, керуюся тим, що є стаття двадцять сьома Кримінального процесуального кодексу, частина шоста, яка говорить, такі види фікс, фіксації, як кіно, фото, відеозапис, транслювання судового засідання по радіотелебаченню, а також проведення в залі судового засідання звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури здійснюється на підставі ухвали суду, який зобов'язаний при прийнятті такого рішення з'ясувати думки сторін. Тому я прошу суд з'ясувати думки сторін щодо дозволу фіксування на відео це судове засідання.
Яка думка учасників судового розгляду, особа не прошу.
Сторона обвинувачення, в принципі, не заперечує, але тільки з, з дотриманням відповідних процедур. Фактично. Ну, якщо
Ну, ваша думка як представника обвинувачення, ви заперечуєте, не заперечуєте?
щодо Проведення такої відеозйомки я, в принципі, не у нас так чи інакше проводиться з відео звукозаписом, в принципі, ну, таке хіба якщо буде як додаткове, але якщо, ну, коли буде виконана та процедура, про яку, в принципі, сам же Жуков Олександр Сергійович і озвучив, ваша честь, ну, можна буде проводити. А якщо зараз ми будемо, в принципі, зараз тратити час на безпосередньо розглядання клопотання про проведення відеозйомки, ми, в принципі, затягуємо час. Нас, нас від двадцять четвертого нуль дев'ятого не розглянути клопотання про проведення дій запобіжного заходу. Я вважаю, що можна, в принципі, це розглянути після запобіжного заходу і розгляду питання запобіжного заходу.
Син прописаний. Де?
Тоді вже прийняти рішення. Далі судові засідання по, по суті. В принципі, можна
Потерпілий, ваша думка.
Ще враховуючи, що е, жодним чином не буде порушено прав сторін, якщо буде проводитися додаткова фото-відеофіксація, тому що вже зазначив прокурор, така фіксація і так проводиться, е, то ми не заперечуємо, але з дотриманням норм процеду-, е, процесуального права, тобто за ухвалою суду.
Діти і жінка все.
Потерпілий.
Підтримую адвоката.
Обвинувачений.
Я згіден з
Захисник.
На розгляд суду.
Значить, суд ухвалює е, дозволити проведення відеофіксації громадянину е, Жукову, Жуку, Жуков, так?
Я я
Оскільки дійсно така фіксація здійснюється і судом. Крім того, суд звертає увагу, що один з принципів кримінального судочинства є принцип гласності, тому з метою забезпечення даного принципу ми не заперечуємо щодо проведення відповідної відеофіксації.
Дякую.
Однак при цьому просимо дотримуватися прав та інтересів учасників судового.
Звичайно. Дякую вам.
Так, у нас від захисника вступило клопотання про те, що тільки дійсно тільки в п'ятницю було дано доручення, причому в кінці дня тільки частково ознайомився із матеріалами кримінального провадження. Чи можемо, в нас є декілька клопотань на розгляді, ну, чи можемо в частині обрання продовження запобіжного заходу розглядати дане клопотання? Віталій Миколайович. Дані матеріали.
кажу, мені потрібен термін для того, щоб ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, оскільки я тільки вступив у справу кримінального провадження дане, і мені необхідний час. Питання досить складне, питання потребує вивчення, тому я прошу надати мені строк для вивчення матеріалів справи.
І щодо забезпе... і щодо запобіжного заходу з клопотаннями достатньо вам було часу з п'ятниці?
Мною сьогодні десь орієнтовно дев'ять сорок п'ять було отримано засоби електронного зв'язку Від сторони обвинувачення клопотання про продовження строку тримання під вартою, з яким я не можу погодитися, і е, моє бачення того, щоб особу, яка знаходиться під вартою ГУК, е, змінити йому запобіжний захід шляхом обрання менш...
Суті клопотання не розглядаємо ще. Ми не розглядаємо ще по суті клопотання. Ми просимо вашу думку щодо, чи можемо слухати клопотання.
А,
Ви знайомі з клопотанням про обрання запобіжного заходу?
так, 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 ознайом.
Ви знайомі? Можемо розглядати зараз?
Можна.
Ну, що?
Дякую, ваша честь.
Ну, було вручено в попередньому судовому засіданні відеозапис.
Добре. Так, ваша честь, я нагадаю суду про те, що в минулому, в минулому судовому засіданні обвинуваченому Гуку було вручено клопотання, в принципі, і попередньому адвокату, що під звукозапис і відеозапис було вручено дане клопотання. Ось, я, ну, щоб не, не, щоб не, як то кажуть, не затягувати час, хочу суду зазначити про те, що Гук в даному кримінальному провадженні обвинувачується за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, це вбивство, яке особливо тяжкий злочин. От, все ж таки сторона обвинувачення наполягає про наявність ризиків, які були попередньо встановлені, те, що і зазначені в пунктах, пунктах один, чотири, п'ять статті, частини першої статті сто сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу, безпосередньо беручи до уваги той факт, що злочин, за яким обвинувачується Гук, є особливо тяжкий, є ризик скритися, може скриватися від, від суду. Також перешкоджати кримінальному іншим чином кримінальному провадженню іншим та вчинити інші кримінальні правопорушення, оскільки Гук офіційно не працевлаштований, як зазначалося раніше, і не винен, не притягувався до кримінальної відповідальності.
Зараз, зараз, зараз.
Щодо також обов'язкової вимоги щодо даного клопотання є наявність обґрунтованої підозри. В нашому випадку вже триває розгляд, вже, вже допит-, ряд свідків допитані, і зважаючи на встановлені, в принципі, вже докази, я вважаю, що вина його доводиться, і я вважаю, що є необхідність продовжити дію даного запобіжного заходу, щоб належно було, можна було розглянути дане кримінальне провадження. Наш суд, в мене все, ваше честь.
Потерпілий, представник, ваша думка.
Отже, ризики на даний час, які були розглянуті в суді при застосуванні, при вирішенні питання щодо застосування запобіжного засобу в попередніх судових засіданнях, вони не зникли. На даний час у особи відсутні міцні соціальні зв'язки, тобто нічого по суті не змінилося. Існують ризики того, що особа, перебуваючи на волі або більш м'яким, запобіжний захід, як буде застосовано щонайменше навіть під домашнім арештом, вона може впливати іншим чином на свідків, які, можливо, виникне питання ще про повторний їх допит. І тому ми вважаємо, що є всі підстави, на нашу думку, задоволити клопотання прокурора продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Потерпілий.
Підтримую адвоката.
Ваша думка?
Я не підтримую е, прокурора, так як.
Підійдіть, будь ласка, до мікрофону, підійдіть там, де мікрофон посередині, бо то не чути вас.
А. Е, я не підтримую прокурора, так як ну, вина моя не доказана, як він наголошує, що я ще можу вчинити якийсь злочин, якщо цей не доведений, по-перше. І не хочу, щоб він мені надав вагомі докази, у, що я цей злочин коїв.
Не бачу судимості немає.
А не то припущення і домисли тільки прокурора.
Захисник.
Захисник.
Шановна колегія суддів, вивчивши мною клопотання прокурора сторони обвинувачення про те, що слід запобіжний захід тримання під вартою продовжити, не можу вважати як таким, що відповідає дійсності. По-перше, всі є припущення, викладені у клопотанні. Друге, візьмемо таке. Всі